Так, шановне панство, мене звуть Олександра, я вас вітаю. Наш з вами, роз... Наші з вами розбори польотів дійшли до нашого пана Зеленського, наш діючий президент. Так, я, мабуть, трошки зроблю темніше, я перепрошую, мені здається, що вам трошки відсвічує. Так, ну що, подивимося. Я ще раз нагадаю, що ці розклади, вони загальні. По подіям, якщо є у вас якісь питання, ви, будь ласка, пишіть в коментарях. І потім будемо, ну, можливо, бліц якийсь зробимо, да, і відповім на ваші питання. По певних подіях, тут не тільки по Зеленському, можна по всіх тих президентах, людях, що ми розглянули з вами. Ну що, давайте опис, опис людини в цілому, характер. Сам Зеленський, опис людини, опис Зеленського. Людина, сонце, прояснення. Хм. Перша карта сонця. Людина світла, людина добра, чесна. По сонцю всі позитивні якості, які є. Ну, це, ну, ви бачите, да? І ще раз нагадаю, друзі, мого ставлення немає. В розкладах взагалі в будь-яких. От, щоб вони почули, це, це, це не до мене, це карти дають інформацію, я просто читаю розклад. От, людина-гора, яка має свої амбіції, має свої життєві принципи, моральні принципи. І людина, знаєте, має ціль, вона до неї йде, тобто твердий характер певні. Тобто, ну, знаєте, от, ну, якості політика є, ну, як по горі, да? В плані керування такого, що там, пам'ятаєте, у нас були і вісло, і там ще щось, затемнення, такого тут немає. Тут не затемнення, тут сонце. Тобто людина на показ, людина для всіх. Тобто тут тайн, секретів немає. По карті «Призрак», дивіться, тут іде момент про те, що а, людина приймає такі рішення по розвілки, коли не зовсім ті, які тобі по душі. Тобто тут доводиться йти на певні компроміси. На певні компроміси. Призрак.
Що це по Зеленському? В нього є певні таємниці. В нього є певні таємниці, друзі. І взагалі я вам хочу сказати, що це для нього на добре чи на погано. Він, він під захистом. Він знаходиться під захистом. Це, це не добре, це не на погано. Це, знаєте, як е, по луні, е, луна, якір, вплив е, в плані захисту на здоров'я, на стабільність, ну, тобто таке от. Тут, тут це не, не про погане. Але от по розвілки людина, знаєте, постійно колеблеться в прийняття рішеннях, тому що, бачите, і тут теж флюгер. Ну, інколи доводиться приймати такі рішення, до яких ти не готовий, скажімо так, да? От наче твоя дорога одна, а доводиться йти по іншій дорозі. Так, цей вплив, давайте я перепитаю ще раз, але я поганого тут не бачу, цей вплив на тебе, він добрий чи поганий? Цей вплив на тебе добрий чи поганий? Добрий вплив, друзі, тут, тут непоганий. Це, це, це в плані захисту. Це момент захисту, щоб, знаєте, от як м, маску на нього вдягти, тобто людині потрібно створювати певний образ, тримати певний образ. І маска – це більше як захист. Так що отак. Добре, давайте, давайте по подіям, да? Ну, як по подіям, по тому, що робив, що не робив, або що наробив. <laughs> Буває по-різному, давайте глянемо. Так. Починаємо з позитиву. Зеленський для України за час свого правління. От з початку свого правління і по сьогоднішній день, що зробив доброго, що Україна з тобою отримала доброго, в чому Україна м- Приобрела, да? Приобрела. Що доброго отримала Україна за час твого правління? Що ти доброго зробив для України? Карта повішений, мір. Він заявив про Україну на весь світ. Звільнив Україну. Ми зараз про добре, друзі. Звільнив, <clears throat> поставив її на ноги. Тобто, коли Україна була обмежена в своїх діях, обмежена в своєму впливі, обмежена в своїх, в своєму місці в світі, він Україну розвернув, поставив її, заявив про неї на весь світ. Бачите? Протрубив про Україну на весь світ. Що доброго ти зробив для України? Так, так, так. Якась була нестабільна... О, і він сам вийшов, да? Якась була нестабільна ситуація. А, від неї вдалося піти якусь нестабільну ситуацію, чогось це з кимось, з кимось він домовився. Якась прийшла, була якась домовленість по правосуддю, вирішення якоїсь нестабільної ситуації, чого це стосується? Прийняв якесь рішення по правосуддю, це або суди, там, або договори якісь підписані, да? Чого це стосується? Чого це стосується? О, здрасте. Це взагалі по башні, дивіться, по башні це м все старе пережите, так, видно вам, да? Все старе пережите, це все те, що, як в фільмі, знаєте, було нажито непосильним трудом і робило Україні тільки погане. Це все стара влада, яка неправильно будувалася, яка неправильно впливала, яка погано впливала на Україну. Тобто все старе, воно пішло. І він, дивіться, чого це стосується нестабільна ситуація? Тут стоїть боротьба по правосуддю виборів, виборів е, Якийсь шлях чи що це? Щось своє. Повернув, повернув Україні щось своє. Як знаєте, зібрав докупи по десятці. По десятці пентаклі це статки, це про маєток фамільний, ну, про державу, про велику сім'ю, про, знаєте, це як, ну, якщо Україну розглядати як одну велику сім'ю, тобто тут іде втримання, тобто він ем, щось повернув в Україну, щось повернув в Україну по правосуддю. Тут або суди якісь були, друзі, тут або суди якісь були, або щось, якісь домовленості були. Добре. Що Україна доброго отримала під час твого правління? Що Україна доброго отримала під час твого правління? Отримала, зберегла своє, втримала, втримала, не зберегла, втримала своє. Тут іде певна перемога. А, в деяких моментах певна перемога. Тут іде якась допомога ззовні, тобто, да, якісь нові домовленості. Хтось підключився до того, що Україна отримала. Якісь гроші зовні вона отримала, якусь радість отримала, підтримку отримала ззовні. Там, де, ну, там, де були проблеми, скажімо, да? Тому що по п'ятірці це, знаєте, коли е, через обман, через хитрість для України це що? Це якась втрата була для України, і тут пішло відновлення, тому що, ну, я з прямими картами працюю, да, тому це може бути як і перевага, як і перемога, да, як і втрата, якщо б це була перевернута карта. Тому тут іде, як щось було втрачено, і це відновилося. І це відновилося. Тут про статки якісь, про щось таке, щось українське, щось наше. Щось наше. Давайте ще спитаємо, що, які зміни гарні відбулися в Україні під час твого правління? Які зміни гарні? Які гарні зміни відбулися в Україні під час твого правління?
Зеленський. Гарні зміни в Україні. Які? Так. Там, де ми не могли нічого зробити, які гарні зміни. Знову щось зрушило з місця, і це допомогло нам втримати своє. Це що було? По семірці, що це було? Це стосується війни? А чого це стосується? М. Ну, тут іде, знаєте, як якісь швидкі зміни, швидкі зміни в перемозі України в заявленні себе, в заявленні себе, от втримали свою, типу як позицію втримали свою. Чого це стосується? Це стосується чогось нашого, те, що у нас виробляється, або наші території, або це наш продукт по четвірці жезлів, це може бути наш продукт. Співпраця, і, і тут щось було важко. Якісь важкі по луні, зараз подивимося, що це було важко. Хм. Якісь втрати були. От чогось нашого були втрати, це виробництво наше. Да, тут може щось стосуватися зброї, стосуватися зброї, відбиття якихось наших ресурсів, дивіться. Щось наше внутрішнє, це наше внутрішнє по, господи, цій Верховній Жриці. Це може стосуватися зброї, озброєння, для відбиття, щось, якісь ресурси наші. От у нас було там важко, були втрати. А тут пішло якесь як відновлення. Отут як якесь відновлення пішло. Це з ним пішло, друзі. Знову ж таки, читаю розклад, бо були втрати. Угу. Добре, зрозуміло.
Давайте тепер подивимося, що... Так, хвилиночку зберу. Подивимося, що негативного, да? Який негативний вплив був на Україну. Негативний вплив, що було негативного для України через твоє правління, під час твого правління, да? Не через твоє, а під час твого правління, що було негативного в Україні. Тут втрата якась стоїть. Розчарування, знаєте, не втрата, таке розчарування. Туга за минулим, що негативного. Ой, щось якась дорога, щось якесь вивезення. Знову, чогось було багато у нас в Україні. І от стоїть втрата, то, чого було багато. Чого це стосується? Чого було багато? На що ми були багаті? Да? Чи як? Чи це, це про наші? Це про наше. Поясни, чого це стосується. Так, трошки запуталася зараз, друзі. Карти повипадали, треба зібрати в кучу. Зараз одну хвилиночку. Чого це стосується? Це стосується, це може стосуватися, це може стосуватися озброєння. Те, що е, стосуватися озброєння може. Знову ж якісь втрати. Негативне, що втратила Україна, що, що поганого такого, що негативного. Ну, це от як, знаєте, як те, що ми довго-довго збирали, воно Роздалося. А шестірка – це не про воровство, це коли неправильне використання ресурсів. Неправильне використання ресурсів. Тут не про воровство. Це що неправильне використання було і не втримали щось своє. Не втримали щось своє. А давайте я зараз, з вашого дозволу, спитаю, що ми своє не втримали. Тому що і ось тут, да, йде, що е, втрата того, що в нас було багато. Зараз я спитаю, що ми не втримали своє, чим неправильно було розпорядження, ну, неправильно чим розпоряджалися, чим неправильно розпоряджалися, що це, чого це стосується, чого це стосується, чим. Це може бути транспорт, якась техніка, якесь комплектуюче. От. Ресурси якісь. Ресурси. Техніка для чого? Комплектуючі для чого? Ну, як для... От як щось збирати, от як для роботи, як щось збирати. Для чого? Ну, для відбиття якоїсь, для дороги, для відбиття, для якої дороги? Комплектуючі для якоїсь дороги. Хм. Якесь виробництво втратили. От я не можу, це, це більше про виробництво. Що ми таке виробляли, що ми його втратили? Якесь виробництво. Комплектуюче виробництво, щось для дороги, якийсь транспорт. Ну, для перевезення може бути, не стільки для дороги. Або те, що перевози, те, що перевозилося. Друзі. Да, це те, що перевозилося. Щось вивозилося.
Ми втратили, це щось вивозилося. Ага. Да. Щось якесь наше виробництво. От я не розумію, що. Але я думаю, що ви, можливо, ви здогадаєтесь, можливо, ви знаєте, бо інколи ваші коментарі мені просто, знаєте, як очі розкривають. Я коли розклади роблю, я не зовсім пам'ятаю і, ну, знаєте, не можу зв'язати деякі речі. Просто читаю інформацію і аналогії, ну, не можу проводити, тому що мізки не в ту сторону, скажімо, да, направлені. От. Це, да, це ми просто, ну, в плані вивезення щось вивозилося. Добре. Я зрозуміла. Давайте тепер подивимося. Ми ж не можемо зараз, да, кинути з вами карти, подивитися, якою Україна стала після, тому що він ще в нас президент. Давайте тепер подивимося просто, куди ми йдемо. Так, що Україна з тобою отримає? Яке, ні, чи як спитати правильно? Які в нас перспективи, да? От правильно, о, дали світло, супер. Які в нас перспективи? Які у України перспективи разом з тобою, пан Зеленський? Ось так давайте. Які в нас перспективи? Перспектива вибороти своє місце в світі, отримати своє, зайняти свою чітку позицію і е, отримати достаток. Ну, знаєте, коли задоволений, добився всього сам, я молодець, ну, типу, знаєте, як сів і такий там, ну, стати для себе молодцем, <laughs> скажімо, гордитися тим, що ти маєш. Жити в достатку, отримати своє, вибороти своє місце в світі. Перспективи України з Зеленським, перспективи Сонце, співпраця. Ще якісь зміни будуть. І він тут випадає на дні колоди. Тут якісь ідуть зміни дуже. Ще щось таке буде, друзі. Будуть якісь нові шляхи шукатися. От зміни чого?
Як повалення всього. Перемога. Перемога України, святкування. Виведе Україну до перемоги. Ну, дай Боже, друзі, давайте будемо молитися, щоб, щоб вивів нас до перемоги. Давайте так. Дякую вам за перегляд. От, е, якщо є якісь питання, то, будь ласка, задавайте в коментарях, зробимо бліц по питанням і, ну, по подіям, да, певним. Якщо це стосується там якихось інших президентів, то також пишіть. От, все це зберемо в одне відео. Дякую ще раз за перегляд. Дякую за підписки, за добрі коментарі, за вподобайки. І бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.